Uno, due, tre, quattro, cinque, sei e sette. сім євро – це середня зарплата погодинно в італійця. І загадайте бажання, побачимо, чи воно здійсниться. А чи здійсниться воно, ми побачимо трішки пізніше. Тобі здається, що в Італії зарплати високі і всі живуть в достатку, а насправді це просто жах. Тому що зарплати тут не змінюються вже двадцять років, а люди тільки біднішають. І хочеш знати чому? Просто дослухайся, і ти будеш здивований. Привіт, мене звати Вадим, я живу в Італії вже більше десяти років. На моєму каналі я розповідаю все про роботу, про зарплати, про життя і проблеми, а також труднощі. Якщо тобі цікаво знати правду про Італію, а не те, що показують туристам, підписуйся саме на мій канал. Також став лайки і залишай будь-який коментар. Я завжди вдячний за вашу підтримку. А основна тема цього відео – це зарплати в Італії. Тому що всі ми знаємо, зарплати стоять просто на місці. Середня зарплата в Італії сьогодні близько тисяча триста — тисяча п'ятсот євро на місяць. Найстрашніше, що ці зарплати майже не змінюються вже двадцять років. Тому що у двотисячних роках середня зарплата була приблизно тисяча двісті — тисяча триста євро, ну а сьогодні тисяча п'ятсот. Різ-, різниця мізерна, врахуючи те, що за цей час ціни виросли вдвічі, а подекуди навіть втричі, виходить, що люди ніби отримують більше, але реально можуть дозволити собі набагато менше, ніж колись була ліра в Італії до входу в Євросоюз. Як було раніше, коли були ліри, і коли Італія жила на лірах, ситуація була зовсім інша. За зарплату можна було купити більше продуктів, там спокійно оплатити комунальні послуги і навіть, е, відкласти ті гроші, які збереглися, е, на купівлю свого майна. Люди мали можливість накопичувати і купувати власне житло, авто навіть. І після переходу на євро все змінилося. Ціни виросли майже вдвічі і одразу, е, у-, зарплати залишилися майже на тому самому, е, рівні. Старші італійці дуже часто кажуть, що на лірах ми жили краще, бо відчували, що, е, нашої зарплати вистачало на, на життя. Ну а зараз зарплати просто єврові, але вони нічого просто не варті. І реальність сьогодні у багатьох регіонах зарплати навіть трішки нижчі, ніж середні, е, середня ця цифра. У маленьких містечках буде тисячу — тисячу двісті євро. І це вже добре, тому що молодь змушена працювати просто за копійки і часто з тимчасовими контрактами.
І дуже багато хто просто змушений працювати по-чорному, щоб хоч щось просто заробити. Але там немає ніяких лікарняних, ні відпусток, ні пенсії. І в Італії дуже поширений вираз е, «stipendi fermi da vent'anni», тому що зарплати стоять просто на місці вже просто двадцять років. І якщо ви запитаєте, чому так відбувається, ну, перше, високі податки, тому що роботодавці невигодно платити більше, і далі йде бюрократія, вона душить бізнеси, і дуже багато компаній переносять виробництва в інші країни, де дешевше. Молодь просто масово виїжджає за кордон, бо там за ту ж саму роботу платять в два рази, ну, як мінімум в півтора. Наприклад, Франція або Німеччина. І приклади просто реальних витрат. Ну просто якщо подивитися на просту арифметику, то зарплата тисяча п'ятсот євро, де йде оренда квартири мінімум сімсот тисяч євро, якщо взяти Мілан, комунальні послуги взимку двісті-триста євро і продукти на місяць приблизно триста-чотириста євро. Ну а далі, якщо у вас ще також є транспорт або утримання авто, ну це ще мінімум двісті євро. І у результаті у тебе вже немає майже нічого, щоб просто відкласти на чорний день. Або доводиться економити в буквальному сенсі на всьому, ну або жити так, як живемо. Порівняння з іншими країнами. І тепер подивимося, як в інших країнах Європи, е, в Італії, наприклад, середня зарплата тисяча п'ятсот євро, ну а в Німеччині буде приблизно дві тисячі і три тисячі євро можна заробити. У Франції близько дві тисячі триста — дві тисячі п'ятсот євро. Ну а в Швейцарії, так, не Євросоюз, але поруч, зарплати приблизно чотири тисячі — п'ять тисяч євро на місяць. Ну а в Польщі зарплата трішечки нижча, приблизно тисячу — тисячу двісті євро, але там ціни значно нижчі і житло доступніше. У Румунії і Болгарії зарплати ще трішечки менші, ніж в Італії, але виходить, що Італія знаходиться десь посередині. Але є проблема, тому що ціни тут такі ж, як у Франції чи в Німеччині, а зарплати набагато нижчі. Тобто рівень життя в Італії виходить просто на гірший рівень. І ще одна велика проблема – це різниця між багатими та бідними. Тому що в Італії є люди, які заробляють мільйони, але їх небагато. А більшість просто працює за ті ж самі тисячу — тисячу триста євро на місяць і ледь зводить кінці з кінцями. І дуже багато італійці живуть від зарплати до зарплати. І вони не можуть собі дозволити відкласти гроші на відпочинок чи на якісь великі покупки. І кредитка завжди в мінусі. Борги за комуналки просто накопичуються. Ну а банки замість допомагати людям ще більше їх душать відсотками.
Ну а в результаті виходить, що замість dolce vita, яке ми бачимо у фільмах, у рекламах чи туристичних роликах, для більшості місцевих це життя, це постійна боротьба за виживання. Молодь без майбутнього. Найбільше страждає тут молодь. Уявіть собі, ти просто закінчуєш універ, університет, коледж, отримуєш диплом, сподіваєшся знайти роботу за спеціальністю, ну а в результаті тобі пропонують або стажування без оплати, або контракт на кілька місяців із зарплатою приблизно вісімсот — тисяча двісті євро на місяць. І тому молоді італійці не бачать перспектив у своїй країні, і вони просто виїжджають у Німеччину, у Англію, Францію, навіть у Скандинавію або в Америку. Там вони отримують у два-три рази більше за ту ж саму роботу, яку вони виконують тут, в Італії. І це називається просто втечею мізків. І це традиція для Італії, бо молодь – це майбутнє країни. А виходить, що майбутнє просто тікає за кордон. Пенсії та старші люди – це ще одна важлива тема е, пенсії, тому що люди, які все життя працюють і отримують пенсію, це сімсот тисяч євро на місяць. Ну а тепер подумай, якщо можна вижити на ці гроші, якщо оренда квартири буде теж коштувати сімсот тисяч євро, тому багато пенсіонерів змушені жити разом із дітьми і допомагати один одному, і економити на всьому. І є навіть випадки, коли старші люди шукають підробіток, або е, бо їхньої пенсії просто не вистачає. І коли люди приїжджають до Італії, як туристи, наприклад, вони бачать красиві площі, історичні будівлі, море, піцу і вино, і здається, що це просто рай. Але це лише картинка, тому що для місцевих тут життя зовсім інше. Бюрократія, низькі зарплати, високі податки, дорогі продукти. І турист, коли приїхав на тиждень і витратив усі гроші, він просто поїхав, ну а місцевий живе тут і кожного дня і стикається з такими проблемами, які турист просто не помічає. Ну, а я би хотів зробити висновок по цьому відео. І коли Італія жила на лірах, люди могли працювати і отримувати е, зарплату нормально, і харчуватися також, і оплачувати різні комунальні послуги, купувати авто і навіть відкладати на своє власне житло. Тож сьогодні зарплати просто стоять на місці вже більше двадцяти років. Ну а ціни ростуть просто постійно від інфляції і так далі. І от тепер просто подумай, чи варто їхати в цю країну, де зарплата майже не змінюється за ці двадцятиліття, ну а витрати виросли в кілька разів. Ну а на цьому все. Будьте здорові, щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!